Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Добрий день, мої любі діти! Рада вас вітати на нашому новому музичному занятті. Пам'ятаєте, з чого починаються музичні заняття? Правильно, з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! На сьогоднішнє заняття до нас прийшов новий гість. Подивіться, хто це? Та це ж справжній лицар! Шоломом, з мечем. Який він сильний і кремезний. Лицарю, а що ти робиш? Лицар робить зарядку. Він займається спортом для того, щоб бути сильним, носити меч і захищати слабких. А ви знаєте, що таке спорт? І що таке фізкультура? Впевнена, що знаєте. Давайте ж ми сьогоднішнє музичне заняття разом із лицарем проведемо спортивно. Пан лицар дуже любить змагатися на лицарських турнірах. Там з іншими лицарями вони міряються силою, спритністю, витривалістю. Скажіть, будь ласка, а про які спортивні змагання в наші часи ви знаєте? У спорті важливо бути не тільки сильним, витривалим, але й дуже уважним. І зараз лицар пропонує вам зробити таку музичну вправу. Буде звучати марш і буде звучати швидка музика. Вони чергуватимуться. Під марш вам треба буде крокувати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. А під швидку музику вам треба буде швидко-швидко бігти. Лицар впевнений, що у вас все вдасться, адже ви дуже кмітливі і уважні. Ну що, пограємо?
Лицар такий сильний і міцний, тому що дуже любить тренуватися. І зараз він пропонує вам виконати веселу руханку.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль, буль.
А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Ну що, любі діти, пану лицарю вже пора в черговий похід рятувати чергову принцесу від чергового злого дракона. А ми з вами також прощаємось до наступного заняття. До побачення!